Вітаю! У нас комплект армованих гальмівних шлангів на літровий Gixxer 17-19 рік з АБС. Якщо ви знаєте, то для того, щоб виготовити армовані гальмівні шланги для мотоциклів з АБС, потрібні зразки. Нам прислали там просто капець 7 шлангів з трубками. От, давайте розберемось по... Тут це перемичка через колесо від правого на лівий супорт. Тут, в принципі, все просто зробили в один в один. Всі кути повторені. Так, тепер тут блочок є. От, для з'єднання з трубкою ми поставили такий самий блок. І з іншої сторони такі самі кути на фітінгу. От, далі. Тут у нас повторені кути довга ніжка. У нас тут не тільки кут загибу, а ми маємо ще й поворот головки. Отак виглядає під кутом. І з іншої сторони теж все повторено. Так, а тепер давайте перейдемо до довгих шлангів. Наприклад, оцей довгий шланг, посередині є отакий блок. Цей блок тільки для того, щоб було кріплення до рами. Отакий довгий шланг. Ми зробили цей шланг цільний, без цього з'єднання. А щоб було кріплення до рами, поставили отакий локатор. У нас вийшла економія на оцій конструкції. Тепер цей довгий шланг. Тут теж коротенький шланг, потім пішла довга трубка. І з іншого кінця знов коротенький шланг з таким кутом. Ми зробили теж цільний шланг. Ось він цей довгий фітінг з довгою ніжкою під кутом 90 градусів і цільний довгий шланг. Замість 7 шлангів у нас вийшло 5. Здешевилася конструкція на 2000 гривень і викинули з системи дуже багато з'єднань.
От. Звертайтесь, ми можемо виготовити як стандартні комплекти один в один. Ми могли б повторити оці всі загиби і блоки один в один. Якщо вам потрібна заводська версія, без питань. Якщо вам потрібно щось спростити, висилайте шланги, ми все подивимось. Якщо це не буде ніяким чином впливати на надійність, ми спростимо конструкцію. Цей комплект в червоному кольорі. Шланги можуть бути в будь-якому кольорі на будь-які мотоцикли. Так що звертайтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.